Добрішої людини я не знала. Ми навіть в компанії дали йому прізвисько Теді. Він був завжди великий, м'ягенький і добрий.
Таким, розповідає Настя, був її друг, український захисник Дмитро Степанов. Дівчина прийшла провести його в останню дорогу. Каже, давно товаришували. Дмитро любив подорожувати.
Коли в Одесу магнітики завжди привозив, подорожували разом по області, наскільки я пам'ятаю, десь якась річка, вигул, там так само якісь фестивалі.
Дмитро навчався на менеджера, розповідає його друг з коледжу Артем Баландін. Каже, також не знав добрішої та щирішої людини. Вони дружили дванадцять років.
Він настільки добра була людина, що навіть якщо хтось щось робив погане, в нього навіть в голові не було жодної поганої думки навіть про цю людину.
Говорить, Дмитро працював на різних роботах, мав хобі.
У нього був металошукач, <laughs> любив ходити з металошукачем, <laughs> любив свого старого «Жигуля» ремонтувати.
Близько року тому Дмитро Степанов став на захист України. Він був бойовим медиком, говорить товариш. Проте після отриманих поранень на Харківському напрямку не вдалося врятувати самого воїна.
Лежав в військовому госпіталі, Ш В Л в реанімації близько двох тижнів.
Військовому було тридцять два роки, у нього залишилися батьки та сестра. Поховали Дмитра Степанова на Алеї Слави на кладовищі, що в мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.